Починає в старті No Name. Попереду Богдан Винокуров і фактично колектив Ярослава Кічинського повністю зараз своїм складом розпочинає цей поєдинок без гравців Юзовки, без подача. Бодров пробиває з дальньої дистанції, кутовий удар. Ще далі туди намагався. На дальню простріл, і м'яч залітає, але арбітр піднімає положення поза грою. Гол, нічого поки що не змінюється. Простріл, Винокуров. Навіс. Там апелює стосовно гри рукою, можна грати, показує арбітр. І забирає в цьому епізоді. Подача. Забирає Вялу в руки. Подача. Момент. Бодров пробиває, повз ворот. 30-й номер карного майданчику. Грає на партнера. Простріл. Бодров вибиває удар на підбиранні. 19-й номер зміни. Пробиває здалеку. Хороший момент зараз відбувається. Передача ліворуч. Закидає на Винокурова. Винокуров вже в карному майданчику. Випереджає тут захисник зміни, вибиваючи м'яч на кутовий. Розіграш. Мельохін. Мельохін пробирає під себе, пробиває. І рахунок у нас стає 1-0. Забиває Олександр Мельохін. Зараз реалізовує цей момент. І рахунок стає 1-0. Ось так Мельохін. Розіграш. Мельохін. Мельохін пробирає під себе.
Передача ліворуч. Коровач обіграє суперника, грає вперед. Степанов. Передача на забігання Винокурова. Ну і перший на м'ячі. Голкіпер зміни забирає. Передача на фланг. Проходить. Простріл забирає в руки. Голкіпер зміни. Довга діагональ. Винокуров. Винокуров. Передача на Мороза. Той в карному майданчику пробиває повз ворота. Зараз <clears throat> у таймі номер 2. Тут Бабак розвертає суперника і Вадим Сітово <clears throat> фолить в цьому епізоді. Жовта картка для захисника зміни. Втікав Бабак від Сітова. Удар на місці голкіпер зміни. Треніков. Пас вперед. Аут за боковою. Бабак. Бабак. Входить в карний майданчик, можна забивати. Бабак. І рахунок стає, друзі, у нас 2-0. Олександр Бабак зараз індивідуально розбирає. Треніков. Пас вперед. Аут за боковою. Реалізовує момент і подвоює перевагу. Перехоплення зміни. Не проходить передача. Удар. Дейнега забирає. Передача вперед. Бабак приймає, втікає від Сітова, ходить карний майданчик. Зараз Бабак.
Перехоплення. Мільохін. Мільохін в карному майданчику. Падіння. Удар і забирає. Голкіпер зміни. Це і намагання в молоді вийти в контратаку. Зараз непогане переведення праворуч в дотик. Можна забивати. Байрамов пробиває. Пробиває повз ворота. Забирає Дейнега. Не проходить ця передача. Тут перехоплення ноунейма. Шаповал. Шаповал проти Сідова. І це порушення правил від Вадима Сітова. Ну і Сітово зараз. Вадим Сітово отримує другу жовту, яка автоматично залишає команду в 10. Штрафний. Шаповал біля м'яча. Пробиває низом, пробиває повз ворота. Захисника зміни. Підбирання Бабак праворуч. Рязанцев, Бабак. Знову центр. Хоменко пробиває, пробиває повз ворота. Центр. Пас ліворуч, Османов, простріл, повз ворота. No Name з м'ячем. Так, а флангом можна продовжувати. Шаповал в карному майданчику, можна забивати. І рахунок стає у нас 3-0. Сергій Шаповал забиває. No Name з м'ячем. Так, а флангом можна. Подача. Удар відбивається. Байрамов на підбиранні. Стецишин. Хороший удар. Вище воріт. Ну, довели цю атаку до удару.
Ось таке протистояння. Та й загалом в кожному турі там буде дуже цікаво. Прем'єр-ліга зібрала 10 найсильніших з боку вже Османова. Довга передача вперед. Момент! Можна було зараз пробивати в цьому епізоді, якби Володимир Китун пішов сміливіше. Рязанцев. Пробиває Рязанцев, забирає голкіпер в руки, арбітр поглядає на годинник. Завершується 3-0. No Name перемагає. Ми готуємось до поєдинку Хелзруп та Чорноморець. Незабаром на каналі Даймонд Ліги продовження ігрової запису.